Ця штука конектиться по Bluetooth з вашим додатком і, видаючи моторошні звуки, вказує, що вам робити. Це жесть. І це найдорожча гра, яка бувала в мене на столі – Вороття до темної вежі, локалізована українською видавництвом Ігромаг, за підтримки якого взагалі це відео можливе. У чому суть? У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році геймдизайнери перевершили самих себе і, використовуючи тогочасні технології, створили настілку, у якій був електронний пристрій – темна вежа, яка зірвала дах тогочасним гікам. Рекомендую детальніше нагуглити ту історію, але що найважливіше, що більш ніж через сорок років ми отримали вороття до темної вежі, та ще й локалізоване українською. Просто кайф. Отже, ця настілка розрахована від одного до чотирьох гравців. І на початку ви викладаєте ігрове поле, яке розділене на чотири королівства – північне, західне, південне та східне. Далі ми, пересвідчивши, що у вежі наявні та заряджені батарейки, вмикаємо це чудо та виставляємо у центрі столу. <laughs> Далі ми розташовуємо шістнадцять будівель по ігровому полю, а також збоку викладаємо жетони воїнів, запалу та рівно двадцять чотири черепи. Також поруч з ігровим полем ми маємо розсортувати карти скарбів, зілля, скверни та помічників, а ще маркери квесту та кубик торгу. Далі кожен учасник обирає собі персонажа та готує свій планшет. У кожного з них є свої індивідуальні здібності та чесноти. Хтось із них краще дає тягла ворогам, а хтось ліпше зачищає будівлі від черепів, але в цілому персонажі цілком збалансовані. Своїх героїв ми розміщуємо у їх рідні королівства, що є найближчими до кожного з гравців, і переходимо до мобільного додатку. Тут ми виконуємо стартові налаштування, обираємо сценарій з конкретною метою, а також обираємо супостата, своєрідного боса, і одразу ж різноманітних ворогів трьох різних рівнів. Також, залежно від сценарію, додаток може надати вам ще кілька вказівок для фінального приготування, наприклад, викласти по два черепи у кожну будівлю на мапі, після чого ви готові грати. Отже, партія проходить у шість місяців, за які вам потрібно досягти головної мети вашого сценарію. Але кількість ваших ходів у кожному місяці, окрім першого, буде різною, і це буде визначати вежа. І при всій помпезності цієї гри сам геймплей, на щастя, не є дуже складним, хоч і з дрібкою нюансів. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою і у свій хід виконують послідовні кроки, що чітко прописані на планшеті. На початку вашого ходу доступна дія корогва, тобто отримати певний бонус. У кожного героя він свій. А далі ви будете переміщуватись, битись з ворогами, очищувати будівлі від черепів, виконувати квести, використовуючи свої переваги, а також досліджувати підземелля. І паралельно з цим вам постійно буде допомагати додаток, а завершуєте ви свій хід, кидаючи череп у саму вежу, на що вона буде реагувати і знати, що гравець закінчив хід.
А далі вона може відкривати гліфи, закидувати вас черепами, провокувати атаки ворогів та чинити інший вплив на героїв. І до речі, щодо черепів, то якщо на якусь споруду прилітає вже четвертий череп, то вона руйнується, і герой, який відповідає за це королівство, отримує карту скверни. У грі ще багато деталей по типу скарбів, застосування зілля та самої механіки застосування переваг, битв з босом та дослідження підземель. І щоб не затягувати ролик, я просто поділюсь своїми враженнями, і вони фантасмагоричні. Серйозно, цей вау-ефект, він ще досі не проходить, і я розумію, що з часом, можливо, його і не буде. Але він точно буде у всіх друзів, яким ви будете це показувати. І ви будете вбирати цей вайб від них до себе і повторювати вкотре, та це жах. Партії проходять цікаво, емоційно та доволі кризисно, звісно, залежно від того рівня складності, який ви обрали. І до того ж тут, окрім кооперативного режиму, є також і змагальний, і вкупі з різноманітними босами, ворогами та квестами ця настілка подарує вам просто дуже багато годин яскравого геймплею. А наразі в мене все. Дякую за перегляд.